Що буде продовжуватись війна, Зеленському сказали, що не потрібно більше йти на поступки в плані землі треба відвоювати всю українську територію, і посольство Польщі зараз сказало всім полякам, які знаходяться в Білорусі, терміново покинути Білорусі. Звідти терміново зараз будуть виїжджати посольство. Ми пам'ятаємо, коли це було перед початком повномасштабної в Україні. А в попередніх відео вам вже казав, що це буде більше схоже на провокації ніж справжній початок третьої повномасштабної. Я думаю, неможливий зараз початок третьої світової, бо це ядерка. Зразу зрозуміли, але то що а, вже і Трамп відмовився нам допомагати. Вже Європа не знає, що робить, бо більше накопичує сил для себе, ніж може давати Україні, бо їм тепер себе треба захищати, бо до них летять дрони і так далі. І вони намагаються зрозуміти, як їх правильно збивати. І саме для того, знову ж таки, в попередньому відео я вам пояснював, зараз військові зсу будуть їздити в країни НАТО. Тепер не навчатися, а навчати країни НАТО. Але це розумно так і мало би бути, і а, насправді це добре. Можливо, в них вийде донести більше інформації. Дивіться, Пер нарешті було правильніше, якби вони прислухались до наших військових. Ура! То, що виїжджають а, з Білорусі. точніше, а, польські а, оці всі а, служби державні посольства людей просять виїхати терміново. А, ну і правильно, а, а з якого переляку на них дрони летять зі сторони Білорусі. А треба зупинити всі абсолютно зв'язки. І нарешті вони доходять до того, що їм потрібно зупинити всі торгово-ділові зв'язки з країнами колишніми СНГ. Ну крім України, звісно, зрозуміло. І ситуація досить плачевна, бо видно суперечку між путіним, який постійно травить і ну що, А ну що ви можете? А ну так можете. Оце виглядає так відкрито. А завольовано це виглядає так. Так, я на вас зараз пару дронів запущу. Покажіть мені вашу реакцію, як ви будете реагувати. І я хочу, щоб ви більше грошей на свою оборонку тратили, не відправляли їх в Україну, так само як зброю. Українцям треба гроші збирати, їжу собі десь там відкладіть, тривожний чемоданчик, і все, і живіть собі спокійно. Це буде продовжитись. Провокації це будуть продовжуватися, але вдруг у когось башню серве, якусь клепку серве, хтось там сума сайде, да, а там таких людей вистачає. Зі сторони Росії я маю на увазі. А, може стати, що хоче, щоб у вас просто були путі відходи, щоб у вас були якісь гроші. Бажано, щоб у вас ще крім грошей було чуть-чуть, може якогось фізичного золота, сірібла, сірібра. отакого такого всякого, як не зараз, пригодиться. Перепрошую, може нагнітаю, але повірте мені, це станеться через роки два-три п'ять-десять. Ця необхідність буде для всіх, бо ви ж бачите, що зі світом відбувається. Світ дуже сильно деградує. Це закінчиться або якимось інформаційним конфліктом, або економічним, в усьому світі економічним, або всіх обмежать якихось правах і свободах, да, ви ведучи єдину електронну валюту, або, ну або дійсно, не дай Боже, буде ядерка. Що, ну, надіємося і молимося, що цього не станеться. Загалом, отак, що в цій ситуації робить? Жити життя і просто турбуватися про майбутнє, про путі відходи і про якийсь тил. Ску слава всім українцям, які досі тримають.